Усім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина, і це моя постійна рубрика під назвою «Відеоогляд мого майстер-класу». До вашої уваги я хочу запропонувати відеоогляд на ось такий майстер-клас на символ дві тисячі двадцять п'ятого року Змійка Грейс. Це новий майстер-клас. Це відео знімається у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, і в цьому місяці відбулася презентація цього майстер-класу в моєму інстаграм-магазині та англійська версія, презентація англійської версії у моєму Etsy-магазині. Тобто на момент <laughs> виходу цього відео це мій крайній і найновіший майстер-клас. Змійку звати Грейс, як я вже казала, і це повністю безпришивна іграшка. Тут пришивається лише язичок і декор. Іграшка не містить каркасу, вона тримає гарну форму завдяки спеціальним вигинам на тілі і завдяки своїй набивці. Якщо змійку підлаштувати гарненько, то вона може самостійно стояти. Не завжди, інколи вона завалюється наперед, але якщо <laughs> відігнути голівку назад і підлаштувати трішки ці вигини і тіло, то тоді вона спирається на свій хвостик і стоїть. Розкажу зараз трішки характеристики цієї змійки. Мордочка в неї зв'язана жакардом. Розмір змійки, якщо рахувати ось в такому положенні статичному, від низу до верху складає двадцять один — двадцять два сантиметри, і у ширину, якщо рахувати ось цю ширину, то приблизно шістнадцять сантиметрів, тобто двадцять два на шістнадцять. Майстер-клас містить три варіанти оздоблення змійки. Перший варіант ви бачите прямо зараз, це ось така корона, яка вив'язується із пряжі із люрексом. Про необхідні матеріали ми поговоримо трішки пізніше, а зараз я вам покажу іще два варіанти оздоблення. Другий варіант оздоблення дівочий, це ось такі квіточки.
За бажанням ці квіточки можна використати для створення, наприклад, віночку, або їх можна пришити у іншому положенні, яке вам буде подобатися більше. І третій варіант декору змійки – це ось такий різдвяний новорічний капелюх Санти. Історія створення цього майстер-класу, вона частково відображена у моїх влогах, починаючи, мабуть, приблизно із червня дві тисячі двадцять четвертого року, закінчуючи листопадом дві тисячі двадцять четвертого року, тому що в цих влогах я періодично згадую про те, що я хочу зв'язати свою змійку, оскільки це символ наступного року, але у мене або <laughs> стаються ті чи інші перепони на шляху до в'язання, або я не знаю, як її в'язати, або <laughs> у мене взагалі є фобія змій. До речі, ця фобія, кому цікаво, називається герпетофобія. І, <laughs> можливо, саме вона стала основною перешкодою в тому, що майстер-клас на цю змійку вийшов аж у листопаді. Хоча сама ідея, сама задумка, закупка пряжі, вона відбувалася аж влітку дві тисячі двадцять четвертого, починаючи із червня, липень, серпень, це весь цей час я думала, як мені її зв'язати, і поступово купувала пряжу ось в такому меланжевому кольорі. Також ось ця зелена пряжа була куплена спеціально під змійку в той період часу, <laughs> але руки зв'язати дійшли лише у листопаді. А, так, тепер давайте розкажу вам, які матеріали необхідні для в'язання цієї змійки. Основна пряжа, яка використовується для в'язання цієї змійки, це Himalaya Dolphin Baby, плюшева пряжа, метраж сто грам сто двадцять метрів і е, витрата основного кольору, тобто зеленого, меланжевого або рожевого, у мене склала приблизно сімдесят грам. сімдесят грам – це з таким <laughs> невеличким запасом, тому що мені, у мене пішло десь грам, мабуть, на п'ять менше. Додатковий колір ніжно-жовтий, м'ятний і в даному варіанті молочний. Витрата цього кольору склала приблизно п'ять-сім грам. Тобто доволі економна змійка, витрата, робоча витрата пряжі невелика, навіть одного моточку немає. Очі я використовувала спеціальні для змійок із звуженою зіницею вісімнадцять міліметрів. Але з досвіду хочу сказати, що очі як шістнадцять міліметрів, так і двадцять міліметрів вони чудово підійдуть для цієї змійки. Тобто з ними вона буде так само гарна. Для в'язання ось цієї змійки я використала ось таку меланжеву пряжу, це Yarnart Dolce. Взагалі, мало в кого можна зустріти в продажу цю пряжу. Ось, коли я її побачила в продажу, я одразу зрозуміла, що я хочу її придбати, і мені пощастило придбати аж два моточки. Чомусь наші постачальники пряжі, наші продавці пряжі її не закуповують, я не знаю, із чим це пов'язано, або вони закуповують її у невеличкій кількості і її одразу розкуповують. Але змійка в цьому кольорі неймовірно гарна, якщо вам пощастить десь побачити таку пряжу, я раджу придбати, ну, тому що вона їй справді дуже пасує. Для в'язання декору ось в цієї змійки з капелюшком і для квіточок, також для вишивки і в'язання язичка я використовую напівбавовняну пряжу п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, і у мене це Yarnart Jeans. Для в'язання корони я використовую пряжу Yarnart Bright в кольорі золото і її номер двісті тридцять шість. Також у палітрі є ще відтінок срібло. Я думаю, що в сріблястому варіанті вона також буде виглядати дуже гарно і так, знаєте, по-багатому. Гачки, які я використовую, це використовую три гачка. Основний гачок для в'язання із плюшової пряжі це чотири міліметри. Для в'язання квіточок та корони я використовую тоненький один і сімдесят п'ять міліметрів. І для в'язання капелюха різдвяного я використовую гачок два з половиною міліметри. Ну і, звісно, по матеріалам ще потрібен наповнювач, голки, булавки, ножиці. Це, що <laughs> ми завжди використовуємо при в'язанні іграшок. Мій майстер-клас платний. Ціна майстер-класу на, на зараз, на цей момент сто сорок гривень. Придбати цей майстер-клас можна в моєму інстаграм-магазині Puffy Bunny Patterns. Посилання в дописі до цього відео. Там майстер-клас можна придбати українською мовою, або ж можна придбати англійську версію цього майстер-класу в моєму Etsy магазині. Посилання також завжди під відео.
Майстер-клас у пі ді еф форматі, зручному для друку. Майстер-клас має покрокові фото кожного процесу. Фотографую найменшу дрібницю для того, щоб навіть початківець міг його відтворити. Також майстер-клас містить декілька відео. В майстер-класі є відео, як вив'язувати ось ці вигини. Далі в майстер-класі є відео в'язання язичка, хоча він в'яжеться дуже просто, але відео також є. Є відео, як вишивати посмішку, є відео, як в'язати ось таку корону. Також є відео на в'язання ось такого рельєфного краю у шапочки. І також, звісно, відео в'язання ось таких квіточок. Я вважаю, що майстер-клас доволі легкий, з ним справиться і початківець, який знає основи в'язання, такі як стовпчики без накиду, прибавки, убавки, півстовпчики з накидом і стовпчики з одним накидом. Як бачите, він не тільки на новорічну тематику, з нього можна створити іграшку і просто подарункову для дитини, не тільки для дитини, для хлопчика, для дівчинки. Ось, хто хоче придбати майстер-клас, переходьте в мій інстаграм і пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам вдячна за перегляд, за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви переглядаєте мої влоги і взагалі, що ви проходите зі мною разом цей <laughs> шлях моєї творчості. Дякую за увагу і зустрінемося у влогах чи у наступних відеооглядах.